Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Віра». Не скажу вам, де було це, близько чи далеко. Упіймав над ставом тихим сірий вовк лелеку. А лелека й каже вовку: не тримай за ногу. Я хотів би перед смертю помолитись Богу. Вовк оскалився глумливо, в'їдливо питає: а навіщо ж молитись Богу, як його немає? Я прошу тебе, лелека низько поклонився, бо молились дід і прадід, батько теж молився. Ну молися, вовк дозволив. Та давай скоріше, сильно їсти захотілось, аж у шлунку ріже. Отче наш, сказав лелека, бачиш, я вмираю, не остав же душу грішну і впусти до раю. Вовк гарикнув: крапля мозгу є в твоєму лобі? Не в раю ти зараз будеш, а в моїй утробі. Тут лелека як підскочить, як розправить крила, хвиля вітра шуганула вовку, дух забила. І гукнув лелека з неба: знай, тварюко сіра, в кожнім серці може бути в щось прекрасна віра, бо душа без віри темна, як дрімучі хащі, а я вірю, і тому я вирвався із пащі. Друзі, кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.